Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Головне управління розвідки Міністерства оборони України схарактеризувало як фейк так званий план українського контрнаступу, оприлюднений виданням New York Times та іншими західними медіа. Навіть публікатори плану звернули увагу на його очевидну невідповідність реальності. Насамперед можна порівняти цифри втрат з обох сторін і, до речі, хоча б уявити, що про хід війни знає президент Російської Федерації Володимир Путін і в чому можуть переконувати російського президента військові і працівники Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Є і інша задача цього плану – це деморалізація як самих українців, так і їхніх союзників на Заході. Подивіться, якими жахливими є втрати української армії. А росіяни, між тим, у наступах нічого не втрачають. Повне спростування самої воєнної науки, але і так зійде. Подивіться, як російські спецслужби майстерно дізнаються про плани ворога ще до того, як сам ворог укладає ці плани. Подивіться, наскільки легко дізнатися про секретну інформацію з Пентагону. Але виникає абсолютно логічне питання. Якщо російські спеціальні служби дійсно є настільки могутніми, щоб дізнатися про інформацію такого вагомого секретного рівня, чому їм не цікаво, що буде далі? Чому не цікаво і далі мати доступ до секретних документів? Чому їм потрібно повідомити, що вони знають про підготування до наступу, а не дочекатися самого наступу, щоб нанести поразку ворогу? Адже відомі ситуації, коли під час і Першої, і Другої світових війн конфіденційна розвідувальна інформація, яка повідомляла про плани ворога, дозволяла успішно вирішувати задачі боротьби з наступами і контрнаступами там, де, здавалося б, сторона, що готувала наступ, була просто приречена на перемогу. А виходило зовсім інакше.
Очевидно, що якщо б росіяни дійсно мали реальну можливість отримувати стабільну інформацію з Міністерства оборони Сполучених Штатів чи з американських спеціальних служб, вони б в ніякому разі не повідомили цю інформацію західним медіа, не створили б можливість розкриття джерела такої важливої інформації. А от намагання перемогти за рахунок пропаганди – це дуже по-російськи. Намагання деморалізувати ворога за рахунок публікації у провідному виданні, до якого є повага, врешті-решт, дякуючи його репутації. Це абсолютно російське ставлення до використання самої свободи слова у ворожій країні. Адже диктатура, яка ретельно контролює власні медіа і стежить, щоб жодна неприємна інформація не з'явилася у телевізійних новинах чи на шпальтах друкованих та інтернет-видань, завжди використовує світ, в якому інформація циркулює набагато вільніше, ніж у самій авторитарній державі. Журналісти New York Times, втім, підкреслюють, що, можливо, росіянам чи тим, хто надав цю інформацію виданню, дійсно вдалося отримати доступ до певної частини секретної інформації. Можливо, саме такий епізодичний доступ, який не створював жодних сподівань на те, що надалі можна буде отримувати важливу актуальну інформацію. І тоді було ухвалено рішення не просто оприлюднити отриману інформацію, але й ще змінити її. Змінити цифри, змінити локації, змінити саму сутність запропонованих документів так, щоб вони грали на користь Російської Федерації. Так, щоб вони переконували, що всі дії України і західних союзників по відношенню до Російської Федерації є безнадійними, а на Володимира Путіна та його хиже воїнство очікує перемога. Однак є абсолютно очевидним, що перемоги не здобуваються за допомогою фотошопу, що перемоги не здобуваються за рахунок публікації фейкової інформації в західних медіа. Ба більше, перемоги не здобуваються навіть за рахунок оприлюднення реальної інформації у будь-якому медіа. Хоча б тому, що ворог, який дізнається про те, що ти знаєш його секрети, має шанс перепідготуватися, змінити свої позиції і нанести тобі удар там, де ти його не очікуєш. Здається, такі прості істини військової тактики і стратегії будь-який генерал російської армії, так що там генерал, навіть майор чи лейтенант, мав вчити навіть не у академії Генерального штабу Збройних сил Росії, а у звичайнісінькому воєнному училищі. Це те, що пов'язано із формальною логікою. Однак дії російської сторони, як ми вже бачили по перших місяцях цієї війни, зовсім не завжди пов'язані із формальною логікою. Як правило, вважається, що пропагандистська робота є набагато більш важливою, ніж реальне воєнне підготування. Саме тому росіяни були щиро впевнені, що українці, які побачать російські танки, будуть виходити до них із квітами і не боротися із ворожою навалою. Що українська армія не тільки буде знищена за перші сімдесят дві години після того, як розпочнеться так звана спецоперація Володимира Путіна, але з радістю складе зброю перед визволителем. Оце уявлення, що російська пропаганда давно перемогла, а російській армії доведеться просто закінчити справу, яку розпочали російські пропагандисти за гроші, що виділялися для дестабілізації України, зіграли із Володимиром Путіним та із військово-політичним керівництвом Російської Федерації злий жарт. І от тепер ми бачимо, що поразка Бліцкрігу нічого не навчила російських пропагандистів. Вони досі щиро вірять, що підтасовані дані і демонстрація своєї хакерської могутності є набагато важливішою, ніж опір народу, який не бажає жити під злочинною російською окупацією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!